Сьогодні день скорботи, тож помолімося за вічний упокій душ трагічно загиблих героїв України, які віддали своє життя останніми днями, вчора, останні місяці, і за новітню історію нашого українського народу, що віддали своє життя, полягли на полі бою від вражої кулі за волю, незалежність рідної держави. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє,
Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Помолімося за родини загиблих, помолімося за поранених, помолімося за наших братів і сестер, які проживають на окупованих територіях і на тих землях, де панує насилля і агресія, за Боже зцілення, Божий захист, Боже благословення для всіх них. Отче наш, що єси на небесах,
нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Як добрі діти Отця Небесного, помолімося за наших ворогів, за тих, хто нас переслідує, за тих, хто задумає злі заміри проти нас, аби силою Святого Духа були розвіяні всі їхні підступні наміри, зло було переможене в їхніх серцях. Молімося за навернення Росії та її керівництва.
Отче наш,
що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Молімося за нашу державу, за керівників її, за воїнів, за тих, хто дбає про безпеку і цілісність країни, за всіх тут присутніх молільників, за тих, кого ми носимо в своїх думках і серцях, за всі родини наші, за весь український нарід, аби Господь Бог в своєму милосерді зіслав за молитвами Богородиці на наш народ свій мир, свою любов, своє благословення. Отче наш,
що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.